Доброго дня, понеділок. Понеділок розпочався. І у мене він починається з мороки. Сидять на відігріванні в інкубаторі двоє курчат і каченя. День теплий, більш-менш, вечори холодні, ранки ще холодні, ніч холодна. Курчата сидять з вчорашньої ночі, можна сказати. Це ще добре, що я вийшла до них подивитися, як воно там їх взяла на обігрівання до себе всіх чи не взяла. Тому що одне курча на вулиці знайшли, ну, вже воно було ледь живе. От, але нічого, відігріли. Відігріли, посадила я під неї і вже пізно ввечері подивилася, вона сидить на курчатах, гріє, а двоє лежать збоку і знову, знову ледь уже живі. Забрали, посадили в інкубатор. Сьогодні вони відігрілися, все нормально, як бачите. От, а сьогодні ось випускаю качат, думаю, трішки сонце підніметься, і я їх буду мусити випускати, тому що йду на роботу, от, а качка вже буде вилітати, та кури будуть літати, там все, я їх вже випускаю. Вона гарно водить все. Вибігли качата, дивлюсь, одне взаді, ледь, ледь за ними встигає. Крильця розставило, пищить, за нього і до курчат в інкубатор. Все. Ось <laughs> такі мої малята. І ось такий у мене клопіт. І зараз буду, поки я на роботу, вони будуть сидіти тут в інкубаторі під теплом. До речі, заодне вже і інкубатор, <laughs> получається, буде працювати, тому що так і так маю вже закладати яйця. Тому так, ці гріються, все. Ось качаточка на вулиці на сонечку. Ще попробуйте за ними встигніть. Десь вони так тут біля кагату обійшла, обійшла, ось, і повела їх туди, де зелена травичка. Сонечко зійшло, все нормально. Ну, а тепер зараз буду виносити квочку з курчатами. Вона спокійна, я її ось так під руки <laughs> взяла під руку, винесла з хліва, а їх ось так посадила у відеречко і так виношу. А тепер зараз їх вийму і вже пущу її.
Ну, ось вона їх кличе, їсти вчить. Вона загалом квочки непогані. Єдиний недолік ось у цих бійцях, як квочках, це те, що вони важкі. Вони важкі, от вона долуплювала останнє курча, мене не було вдома, і вона таки його придушила. Тепер ще одне. Бачите, які вони високі на ногах. Яка ця лапа взагалі? Ну, це ж не лапа, це лаписько. <laughs> І вона отак буває, от як вона її піднімає, так раз, склала, так, а потім хоп, і розклалася ця лапа. І вона буває, нібито намагається акуратно, але буває кляп, і на курча все-таки наступає. Оце ось такий недолік. Тому я навіть не знаю, ну буду бачити. Хай вона сьогодні, я буду йти на роботу, я їх полишу, тому що інакше вже не буде. І вже так, надіюся, дасть Бог, буде все добре. От. А прийду з роботи, буду дивитися, де вона з ними, і буду дивитися, як вони, чи вони є. Ось наразі під нею семеро і двоє відігріваються в інкубаторі. Буду дивитися, чи ці семеро є, чи з ними все нормально. Якщо тільки щось буде не так, я все-таки їх усіх заберу. Хоча мені, звісно, хотілося б, щоб вона водила. Вони, ну, як доглядальниця, вона дуже доглядає, дуже. Вчора наша чорносливка кицька вже від неї зловляла. І це не через те, що там кицька хотіла курчат сапанути. Ні, кицька розумна, я дивлюся, каченята ходять, курчата, в ящичку сидять, і вона не чіпає. От. Але десь кицька мала необережність підійти ближче, то вже зловляла. Ну, а тепер ще один клопіт. Ось мої обидві мадамочки, які сидять на гнізді, і у них уже є поповнення. А тепер потрібно якось подивитися, скільки, що і до чого. Можливо, одна забере каченят, а друга хай досижує, якщо так буде. Зараз побачу. Давай, ну. Почекай, почекай, давай я тобі вийму сухеньких. На, одне. Бери каченя. На, бери каченя. Друге. Ось, ось, ось вони. Друге. Третє. Почекай. А ні, буде зараз одна закрита. Четверте, п'яте, шосте.
Сьоме. Почекай. Сьоме. Біле. Чисто біле. Восьме. Дев'яте. 10-те, 11-те. Так, 11 вийняла. Надлуплене. Надлуплене, надлуплене, надлуплене. Так, бовтає одне. Не бовтає, але ще й не надлуплене. Ще одне бовтає. Все, значить, так. Ось вам і результат. Сиділи дві качки в одному гнізді. 11 красунчиків. Ось вони. Два надлуплених, так? Один. Ні, три ще надлуплених. І одне під питаннячком, ну, не бовтає, може послухати просто, візьму, послухаю. А ну. А, є. Є каченя. І ще четверо буде. Буде все добре. <laughs> І так вони обидві і сидять. Ну, от тепер. Що тепер? Забираю цих в ящичок на вулицю, на сонечко. Вони хай собі сидять, сохнуть, а ці мадамчики хай вже досиджують, а потім я їх вже вийму, будуть водити. Ну, інакше ніяк. Всіх не лишу під ними, тому що боюся, що обидві і щоб не задушили. Краще я їх заберу. Ой, ну яка вони потіха, яка вони краса. А біленьке, біленький шипун. Це у мене ще Юра не знає. Він як побачить, як він буде задоволений, аби все було добре. В нас були раніше шипуни чисто білі. От. І він потім давно їх знову хотів. І тут з'явився, ну ще аби ще виглядіти.
Я зараз, напевно, те каченя, що в інкубаторі, теж винесу сюди до них. Не покусаються, хай сидить з ними тут на вулиці, все рівно як-не-як, а свіже повітря, сонечко. І буду стояти. Ну от, друзі, розпочинається тиждень. Він буде насиченим, тому що городи, городи і ще раз городи, їх потрібно подоводити до пуття, позасаджувати. От. Але на сьогодні, на ранок у мене ось такі приємні хлопоти. <laughs> Тому всім гарного дня, гарного тижня, миру нам нарешті, спокою і приємних вам турбот, таких як ось у мене. <laughs>